Село Анастасіївка. На території, де пізніше було засноване село Анастасіївка, карта за 1871 рік, село нанесено, налічувалося біля 25 селянських хатинок-халуп. По центру села проходив чумацький шлях, яким проїжджали чумаки, продаючи селянам сіль. Перші роки радянської влади безземельним та малоземельним селянам наділили землі по кількості членів сім'ї, але обробляти цю землю селянам-біднякам не було чим, і вони наймали тяглову силу і сільськогосподарський реманент заможних селян або об'єднували спільно зусилля для вирішення господарських питань. Таке становище на селі було аж до років, коли в країні почалася колективізація сільських господарств. На території Анастасіївки був створений колгосп “Червона Перемога”, голова Воскобойник. Контора колгоспу була розміщена напроти Анастасіївського магазина, де сьогодні живе молода сім'я Боровських. Бухгалтер, касир Жулай Марія Іларіонівна. Господарство працювало в 1950-1952 роках. Дякую за увагу. Прошу підписатися.